Вітаю, вельмишановні! В продаж залітає ось така Mazda червоного кольору, Mazda 6 2021 року випуску. Це є офіційна машина з 2,5 бензиновим двигуном. У неї всього був один власник з автосалону, також в неї проводилось повністю обслуговування у офіційного дилера в Україні. Доволі свіжий автомобіль, дуже гарно зовні виглядає. Це їхній колір Mazda ні з чим передати неможливо. Вони мають свій фірмовий колір, і червона Mazda завжди була в топчиках продаж серед споживачів, які собі розглядали даний автомобіль для купівлі та подальшої експлуатації. На оригінальних легкосплавних темних дисках з хорошою літньою гумою. Безключовий доступ тут є, вона на шкіряному салоні чорного кольору, дуже гарно виглядає, ніде нічого, ніяких потертостей, подертостей чи сколів по ній немає. По дверних картах теж все чітко, гарно. По керму все ідеально. Ну, ніде, тобто стан нового автомобіля. Подивіться по задньому ряду сидінь, як воно все тут виглядає. Зараз я її заведу. Ну, технічно ясно, що зауважень якихось бути по ній не може. Пробіг її всього 40 тисяч кілометрів. Це фактично стан нового автомобіля. Скажімо так, двигун 2,5 Skyactiv пройшов таку легку обкаточку. Тепер можна собі нормально користуватися. І що дуже мені подобається, це отака підсвіточка амбієнте. Вона міняє колір, і воно дуже так романтично, гарно виглядає. І дуже, дуже мені подобається. В комплектацію її входить парктроніки зад-перед, значить, камера заднього огляду, режим вибору їзди, також Auto Hold присутній, електроручне гальмо, навігація, мультимедіа з навігацією, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, підкермові пелюстки тут теж присутні, датчики світла, датчики дощу є, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського. Ось, двозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Запуск автомобіля з кнопки, дзеркало з автозатемненням. Коротше, класна нова тачка, яка є не пригонкою зі Штатів, не змотаною Європою і так далі. Тут фарбовано один елемент, праве заднє крило, десь була якась потертість. Ну, теж, по-моєму, офіційного дилера, якщо я не помиляюсь, її зробили. Купувалась вона на Ніко. Ось. І обслуговувалась Там же ж. Значить, що ми маємо? Mazda 6, 21 рік, офіційна, що важливо, в правильному кольорі Mazda, фірмовому їхньому, з 2.5 бензиновим Skyactiv на чудовій комплектації. Вартість її становить 23 500 доларів. Придбати можна в лізинг або за повну вартість. Якщо в лізинг, то з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5. Оглянути автівку: місто Львів, Пасічна 127 за попередньою домовленістю. Провести тест-драйв також можливо та придбати даний автомобіль. Хто шукає собі живу червону Mazda 6 офіційну, цілу з малим пробігом, будь ласка, вона в нас є. Залітайте, купуйте, катайтесь, насолоджуйтесь і отримуйте задоволення. Чекаємо вас у нас. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!